Всім вітання, час нового відео. І хочу в цьому відео показати роботу йожиків. От тут я пройшов цей город. Ось цей город пройшов йожиками. Отак от гарно все вийшло. Практично немає бур'яну, там біля самого корчика є, але то не суттєво. І от покажу вам інший город. Як тут посходила гарно картопля. Отак от посходила гарно картопелька. І от такий от бур'янець вже є. Такий от бур'янець. Зараз пройду йожиками. Зробив я отаку раму до йожиків. Зробив такі лапи наподобі культиваторних, але це не культиваторні. От така от рама, її можна зсовувати, використовувати як культиватор, як з підгортачами, так само з дисками. А якщо буде когось цікавити, цю раму розміри можу більш детально зробити. Огляд на це все діло. Отак от попробую показати вам результат без використання йожиків. Правда, погано виднося. Отак, а зараз трошки в роботі. Ну і що хочу сказати на рахунок їжаків. Їжаки — це не є щось нове, це не є мій винахід, це вже давним-давно заїжджений такий винахід, який дуже добре нам всім допомагає. І ось я хочу показати результат. Отакий от результат, як можна бачити. Якщо бур'янець от такий от залишається, оцей от бур'янчик залишається, він залишається тільки на гребені, так як тут картопля вже доволі таки велика, що можна отак от подивитися, гарна, висока.
Гребень не перекриває, але це можна буде компенсувати тим, що будуть йти диски, і диски будуть закривати практично от весь цей гребень, буде нагортатися земелька, і от таким чином буде. Так що цей бур'ян, який буде всередині, то він взагалі не являється страшним. А от такий от результат, дивіться, тут цей всей бур'янець вибраний, отак от він же лежить, висох, сонечко світить, а отут нічого не робилося. Тому це відео для тих, хто лише планує купувати їжачки. Їжачки дуже хороший помічник в нашому господарстві. І ще що хочу так от від себе додати, що якщо плануєте їжаки, то потрібно одразу і купувати до них, або купувати, або робити, як вам там зручно. Такі культиваторні лапи от такого плану. Вони будуть йти, отак от я вам покажу, вони будуть йти нижче от цього їжачка, який вибирає бур'ян, а оця лапа буде йти як направляюча, і вас не буде ні вправо, ні вліво тягнути. І тим самим буде спушувати землю. Отак от воно все виглядає. З цієї сторони були ще такі ж самі їжачки, я їх пообрізав, вони в мене там лежать, вони мені не потрібні. Я подивився, що це взагалі не є ефективним, бо гребень не докриває, просто лишня вага на руки, на блока, і це не потрібно. Я все одно йду радок в радок, і воно дуже хорошо, отак от видно, дуже добре перекриває все. Там, де є бур'ян, там, де немає, результат видний, який навіть не потребує. Отак от. Все, всім дякую за увагу. Далі буде відео про щось буде. Далі буде.